У кожній шестикрапці закодована літера алфа- алфавіту. Пишемо ми справа наліво, друкуємо, а читаємо вже зліва направо. Тобто кожна літера має своє дзеркальне відображення, треба її перекрутити.
Наталія Сікора показує нові отримані підручники, надруковані шрифтом Брайля. Жінка вже п'ятнадцять років викладає українську мову та літературу в Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі та розповідає, що раніше таких підручників було вкрай мало, тож учителі були змушені створювати навчальні матеріали самостійно.
Це все було дидактичні матеріали, які я виробляла самостійно. <laughs> Була така ситуація, так. Але е, насправді зараз е, закони України про освіту, про загальносередню освіту, все працює. Все дуже класно, е, вчасно надходять навчальні підручники.
Тепер ситуація змінилася. Навчальні заклади забезпечують необхідними підручниками, а також заклади завдяки благодійникам можуть отримати й художню літературу, написану шрифтом Брайля, оскільки ці книги дуже дорого коштують порівняно зі звичайними.
В цьому навчальному році надійшло вісімдесят сім підручників: фізика, хімія, я пізнаю світ. Тобто математика дає можливість діточкам заглибитися в світ знань. Видаються такі книжки для того, щоб вони мали можливість читати і пізнавати світ. Це і початкова школа, це і старша школа, тому є державна програма, по якій надходять книжки в громади по всім предметам.
Наразі в навчальних закладах Чернігівської області навчаються шестеро дітей за підручниками зі шрифтом Брайля. П'ятеро з них у Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі й одна дитина в Понурницькій громаді. Підручники, написані шрифтом Брайля, повністю відповідають шкільній програмі відповідних класів, хоча й мають певні відмінності.
У підручника шрифтом Брайля, наприклад, таблиці, вони не такі складні, як у дітей із звичайним зором. Вони мають не більше трьох колонок, тобто набагато простіше, але зміст повністю відповідає ілюстрації, вони можуть бути схожі або повністю збігаються із аналогічними друкованими підручниками, але мають ще й опис. Якщо беремо вправу якусь, то обов'язково завдання до вправи розміщується тільки зверху, щоб дитина зразу зорієнтувалася, що саме від неї хоче вчитель. Важлива інформація для запам'ятовування правила, вони виокремлюються рамочками або лініями.
Наталія Сікора дуже пишається своїми учнями і зазначає, що саме завдяки цим книгам вони можуть повноцінно мати доступ до знань.